Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! І промовив Господь до Мойсея на горі Хорив, коли об'явився йому в вигляді палаючого куща, голос мого народу, який страждає і терпить в Єгипті, він долунав до мене. Чаша переповнена. Я визволю свій нарід з Єгипту, з землі неволі, і запроваджу його в країну, як був обіцяв отцям вашим, Авраамові, Ісаакові і Якову. Дорогі браття і сестри, так голосить Слово Боже Старого Завіту. Голос страждання, голос ридання тих немовлят хлопців, які вбивали єгиптяна, бо боялися, що нарід стане могутній і сильний, долунав до Бога. І Бог виявляє своє велике милосердя, свою любов до Ізраїля, а на Єгипет чекає велика кара. Подібно тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли беззаконня мало охопити земну кулю, страшні руїни Першої світової війни, відтак іспанка, яка забрала мільйонів людських життів, але це також було наслідки гріха. Це було плоди вже на той час зародженого модернізму і лібералізму, духовної байдужості, легковажності багатьох народів. Хоч часто ми читаємо, що ці роки то було добре, то був добрий період, коли ніби церква процвітала. Ні, це не був добрий період. В тому періоді вже було дуже багато зла, де процвітало зло. І ми будемо бачити в тому періоді, як навіть ті, які навчалися в духовних семінаріях, Це є терена тодішньої імперії Російської. Вони будуть кидати реверенди, будуть знімати і кидати хрести і стануть на сторону більшовизму. Настільки зло має владу і силу опанувати людським розумом, людською свідомістю, людським серцем і людською душею. Але в тих часах являється знову Богородиця. Та, як колись Господь Бог явився Мойсеєві на горі Хорив. І там з'явлення Богородиці говорить знову, що голос мого народу, моїх дітей, які страждають і терплять, є почутий. Я прийшла з неба принести вам лік на ваші болі, на ваші страждання, на ваші переслідування. І Марія дає той лік. Марія дає ті засоби для освячення людського життя, для збереження християнської сім'ї. І тим ліком є вервиця. Вервиця, яка має молитися в християнських сім'ях щодня. Тим ліком є почитання її непорочного материнського серця. Перша субота місяця. Марія почала об'явлення своє в той місяць травень. А місяць травень є посвячений Пречистій Діві Марії, Цариці Мая. І місяць, в якому Марія закінчила знову Марійський місяць. Це місяць жовтень, який є посвячений Матері Божої, Цариці Святої Вервиці. Марія підкреслила важність традиції католицької церкви і віри, що тих два місяці, перший є посвячений культу Матері Божої Цариці Мая, а другий є посвячений культу Матері Божої Цариці Святої Вервиці. І з цього виникає питання, дорогі браття і сестри, а як ми, коли в Україні є другий рік війни, як ми спішимо на набоженство до Матері Божої Цариці Мая?
Я в четвер мав реколекцію в семінарії, а після служби Божу рано в семінарії відправив. І думаю, поїду по Львові, по церквах подивлюся, як то процвітає той культ Марії. Ну, то є плачевний стан. Там п'ятнадцять людей, там тридцять людей, там п'ятдесят людей. Місяць Марії. Другий рік війни. Думаю, що по, по селах не є краща ситуація. А що це означає? Це означає, віра охолола, байдужість, легковажність стала в нашому народі. Вона настільки глибоко впустила коріння, що ми будемо мати на все час. Тільки нам буде бракувати одного часу, часу на молитву. Часу зібратися спільно в своїй сім'ї на, на молитву. Взяти дітей, онуків за руки і піти до церкви на ту годину, на Маївку. І молитися за воїнів, молитися за народ, молитися за тих, які є в полоні, за тих, які пропали безвісті, благати о захист і порятунок. Так, це є то, що ми називаємо криза віри. Криза віри. Байдужість людських сердець. Коли одні на полі битви жертвують все, віддають своє життя, проливають кров. Подивіться, завжди стараюся читати кожен день новини і дивлюся, той мав двадцять п'ять років, той нікого не залишив, не був жонатий. То в більшості є, то є сумно дуже. А тут, деколи в родині, в наших сім'ях, будемо сваритися, будемо одне одного ненавидіти, будемо судитися, не можемо вибачити, простити, будемо жити в гніві, в сварці, в ненависті, в злобі. Як то є страшно, дорогі брати і сестри, як то є жахливо, і як то нині тяжко знайти оте християнське обличчя нас, християнів, і наших сімей.
Тому голос Марії з Фатіми – це не є минуле. Голос мами, яка взиває дітей до покаяння, до навернення, до молитви. Це є сьогодення, в якому ми з вами живемо. Чи почуємо ми цей голос? Чи зрозуміємо? Чи ми цей голос Марії приймемо глибоко до свого серця, до своєї душі? Чи дійсно змінимо своє життя? Чи далі будемо твердо, вперто стояти на своїх принципах і на своїх засадах? Марія, допоможи нам почути твій голос. Відкрий двері нашого серця, нашої душі. Не тільки, щоб зерня, пальці перебирали зернята. Того замало. Має молитися розум, серце і душа. Бо так часто є, коли ми себе заспокоїмо, я молюся повну вервицю. Та моляться твої руки, мої руки. Але чи молиться твій розум? Чи молиться твоя душа? Чи молиться твоє серце? Чи Марія змінила твоє життя, твоє мислення, твою душу? Чи так, як було, все залишилося на місце? Законсервований гріх і ржа, яка нищить наші родини, наш нарід і суспільство. Марія, допоможи нам. Хай світ почує твій голос. І так, як колись Господь Бог сказав до Мойсея, я почув страждання, стогін і плач мого народу в неволі. І ми взиваємо сьогодні в той другий рік війни. Марія, почуй голос страждання, сльози, біль народу, який плаче, який, в якого знищені міста і села. В ту велику руїну подивися. Допоможи нам. Допоможи нам дійти до тої світлої перемоги. Допоможи нам чистим серцем і душею заспівати той гімн, який ми співаємо, що Христос воскрес, але щоб то був вже гімн в оновленій Україні, в оновленому краю.
І народу, який вміє дякувати Богу за отримані ласки. Сьогодні на тій святій літургії ми молимося за двох братів. Брата Дмитра, який після роздумів, академки три роки знову відновляє своє духовне покликання в нашому братстві, а також і брата Андрія, який після певного періоду розважень, роздумів сьогодні склав проречення вступу до братства. Сьогодні має молитися, дорогі браття і сестри, за святі покликання до стану священичого і монашого. Є так важливе те покликання, бо чим більше буде в народі молитов, жертви і посвяти, тим більше благословення Боже і ласка, і світло Боже з неба буде спливати на той нарід, на ті родини. І тому сьогодні молімося за двох братів. Молімося за ту свідомість також батьків, які пожертвували своїх дітей на службу Господу Богу. Це не є легко. Знаю, що ви переживаєте, часто батьки переживають таку, таке розуміння втрати дитини. Ні. Це є нове народження, це є нове лице, це є новий подих. Бо один і другий буде молитися за вас, буде просити благословення для вас, для вашої сім'ї, для своїх рідних і близьких, а для своїх покійних батьків, татів будуть просити Божого, будуть просити неба, Царства Небесного. Тому ніколи не жаліємо для Бога своїх дітей. Ніколи. Бо то є щось найпрекрасніше, найшляхетніше служити Господу Богу. Хоч та служба тяжка, хоч в тій дорозі є так багато хрестів, багато спокус, випробувань. І то ми бачимо на апостолах. І Юда зрадив Христа, продав, відійшов. І Петро зрадив, але покаявся, і падав, і вставав. І так та дорога в духовному житті. Вона не є легка. Вона не вистелена такою доріжкою, як то ми постелили. Вона вистелена нараз терниною, бодяками. Вона вистелена нараз трояндами, але ті троянди мають гострі колючки.
І тому часто ми помиляємося одному, щоб просити Божого благословення і молитися за священиків, за покликання, то радше наші уста скоріше є, щоб осудити того, ту, ту чи іншу духовну особу, того чи іншого, і навіть як він зробив якісь помилки, як він там впав, не так поступив, о, то ми є скорі до осудження. І неправильно робимо. Ми маємо бути скорі до молитви і ще інших заохочувати. Навіть побачивши, як та чи інша духовна особа щось не так зробила, так не поступила, то пам'ятати, що над нею набагато диявол більше панує, чим над тою особою, яка не є в духовному стані. І тому молімося за священиків, молімося за покликання, молімося, щоб кожне покликання воно було збережено, бо кожне покликання то є цвіт на деревині, але той цвіт може впасти, а той цвіт може принести плід і дати великий плід. Тому надаймо, щоб той цвіт впав і був подоптаний, але своїми молитвами, своїми жертвами за священиків, за духовних осіб молімося, щоб той плід був збережений і дав певні плоди. А це є ваша, наша молитва за духовне покликання. Мати Божа, благослови братів, які стали в сьогоднішній день на ту духовну дорогу. А ви ніколи не зневіряєтеся, так як ми говорили, на реколекціях розважали. Ніколи не опускайте рук. Певно, диявол від нинішнього дня буде ще сильніше працювати над вами. І деколи буде сіяти в серці знеохочення, розпуку, а чи правильно я вибрав, чи це є моя дорога, чи варто йти нею, а світ прекрасний, а так багато людей, які радісно сміються, їздять на автомобілях, на шашлики, відпочивають все. А тут таке життя повне випробувань труду. Дивімося на кінцевий результат. Завжди на кінцевий результат дивімося, що те життя, священиче, духовне життя, воно має свої проблеми, випробування, терпіння, але там є нагорода в Царстві Небесному. І тому тримайтеся Христа, не дайте, щоб зло перемогло в вашому серці. А як де є таке, це нормально, є десь знеохочення, зневіра. Ідіть до Марії.
В багатьох образах Марія є зображена, як на її ногах, на її колінах сидить дитятко Ісус, або вона у своїх обіймах тримає дитятко Ісус. Вона тримає кожного з нас, бо ми її сини. Вона тримає кожного з нас в своїх обіймах, і деколи ми, як та дитина, хоче вирватися з тих обіймів. Але як ми вириваємося з обіймів мами, ми йдемо, падаємо, б'ємося, калічимо, плачемо, riдаємо, стогнемо. І щаслива та дитина, яка знову повертається в обійми своєї мами. І Марія знову прогортає нас і витирає свої сльози, сльо, витирає наші сльози і заколишує в своїх обіймах. І ми тоді є знову щасливі. І ми тоді знову є радісні, і ми тоді знову є вдячні Марії за це, що вона має що відкрити своє серце для нас. Почитаємо, несімо той культ Ісусового серця в наш нарід, в наші родини і будьмо добрими синами і дочками Марії, Матері Божої Фатімської. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!